Спершу хотіла б вас запитати про ось ці чутки і вкиди щодо так званого енергетичного перемир'я. Все це спочатку оприлюднили російські так звані воєнкори. На вашу думку, а навіщо про це заговорили? Це якась перевірка реакції? Чи справді Кремль розуміє, що наші удари по їхніх енергетичних об'єктах, вони е, дуже для них є болючими?
<clears throat> Ну, я не знаю, для чого це роблять російські воєнкори, з чого вони роблять відповідні висновки і беруть інформацію. Можу сказати, що у нас на сьогоднішній день є повідомлення від розвідки, і президент України дуже чітко про це попереджав і інформував про те, що Росія готується завдати черговий комбінований удар по території України, в тому числі, ймовірно, під прицілом об'єкти енергетики і критичної інфраструктури. Це той, ті факти, які є, і які можна обговорювати, і які, на відміну, на відміну від чуток, мають реальні, ну, скажімо, під собою дані про спорядження літаків Ту дев'яносто п'ять, про спорядження і підвезення балістики, про проведення розвідки в небі над територією України і взагалі про те, що Росія для себе, особливо в цей зимовий період важкий, взяла тенденцію і стратегію обрала бити по об'єктах енергетики. Це те, що є станом на зараз. В тому числі є попередження розвідки попередні про те, що ворог може готуватися, і там є активність і в Капустіному Яру, це теж повідомлялося, час від часу відбувається. І що попри те, що орішників небагато, вони теоретично можуть вдатися і до такого. Саме тому це те, що є зараз насправді. А все решта, з точки зору, поки не будуть підтверджені відповідними даними розвідки, які б свідчили про те, що ворог не готує борти, не готує ракети, не проводить постійну розвідку в небі над територією України за допомогою власних Б П Л А. Як тільки така інформація з'явиться у розвідувальних органів, або як тільки про неї повідомить наше військове керівництво, або президент України офіційно, чи буде офіційна позиція від інших представників, тоді можна буде говорити, що ворог вирішив змінити підходи до ведення перемовин і готується до того, щоб дійсно запровадити те, що називається енергетичне перемир'я.
Напередодні терористи вдарили по пасажирському потягу у Харківській області. От в прокуратурі обласній повідомили, що кількість загиблих зросла до шести. А на що росіяни розраховують, коли б'ють по пасажирському потягу, де їдуть люди, там приблизно триста пасажирів було на той час, і також люди з маленькими дітьми і так далі. Це також якийсь елемент залякування і тому подібне.
Безумовно, будь-який, коли ми називаємо дії ворога терористичними ударами, будь-який акт терору, він за собою несе і має на меті в тому числі посіяти страх і паніку. Це залякування, це спроба деморалізації, це спроба вплинути в тому числі на стан людей, створити небезпеки. Ми ж розуміємо прекрасно, що залізниця зараз виконує, ну, фактично один із основних способів сполучення між містами, між областями, якими люди, люди можуть скористатися для того, щоб приїхати, тим більше там зі сходу на захід України або навпаки, і вони відіграють значну роль. І очевидно, що мета – це фактично зменшити в тому числі мобільність людей, зменшити спроможність залізниці, тому що, зрозуміло, Укрзалізниця зі свого боку реагує і вживає кроків для забезпечення більшої безпеки безпе-, пасажирських перевезень, ну і зі свого боку мінімізувати певні ризики настільки, наскільки це можливо на сьогоднішній день. Тому переорієнтовують маршрути, там способи довезення автобусом і так далі використовуються. Но ворог прагне фактично як підірвати нам нормальні способи сполучення. Я хочу нагадати, що не вперше завдають ударів, на жаль, і по потягу під час руху, і не вперше завдаються удари по наших вокзалах і по вузлових станціях. Це про порушення логістики нормальної, як вантажної, так і пасажирської. Це про створення додаткових проблем, відповідно, і це про намагання посіяти паніку і страх. Особливо на тлі того, коли людям потрібна залізниця для того, щоб в тому числі оперативно здійснювати переміщення тих, хто ще не виїхав і виїжджає з прифронтових територій або прикордонних. І фактично залізничне сполучення найшвидше в цьому сенсі. Це в тому числі і про це. Тобто ми ж розуміємо, що ворог веде послідовну, зокрема, і інформаційно-пропагандистську кампанію. Вони намагаються маніпулювати тим, що Україна там десь нібито евакуює на Дніпропетровщині, ще на Запорізькому напрямку і так далі. І під це додають кампанію того, що дивіться, вам не буде і на чому виїхати, які це наслідки може мати. Тому це все така комплексна операція, яку ворог використовує, розраховуючи в першу чергу на наслідки от саме психологічні і не тільки від свого терору.
Міністр оборони України Федоров, він повідомляв, що справді росіяни почали використовувати шахеди з камерами, старлінками. Ну і ось нинішній очільник Михайло Федоров, він колись мав розмову із Ілоном Маском. Як ви вважаєте, враховуючи те, що ось цю вбивчу зброю її зараз оснащують старлінками, а може на це якось вплинути компанія-розробник?
Ну, питання в тому, вони можуть вплинути, звичайно. Є два способи. Один нам а, більше підходить, точніше, він, мабуть, чи не єдиний для нас підходить. Це контролювати продаж, наскільки вони можуть відстежувати. Тобто відстежувати кінцевого покупця теоретично. Хто це може бути? Тут теж треба розуміти, що ці дрони літають в небі над територією України і можуть використовувати покриття Старлінку, яке діє а, і забезпечує потреби України, Сил оборони України та інших підрозділів наших сил безпеки. І в цьому є складнощі, звичайно, тому що можуть запускати дрони з території України і, відповідно, з окупованої частини, і, відповідно, приймати сигнали. Раніше говорилось про те, що нібито був план про те, щоб перешкоджати а, сигналу і протидіяти, не давати нам можливість там завдавати ударів і так далі. Нібито була така інформація, я підкреслюю, щоб ми не завдавали ударів там по окупованому Криму і так далі. Але це все потім було скасовано для того, щоб ми могли вільно діяти і завдавати ударів по ворогу по всій території України, по окупованій частині, там, де противник зосереджується. І складнощі якраз і в цьому, що просто відімкнути, тоді і ми не будемо мати доступу. Треба контролювати, звичайно, експорт цієї продукції. Адже, вочевидь, якщо мова йде про ось такі випадки, які є не одиночні, то це становить загрози, тому що це може перейти на системні рейки, тому що, вочевидь, партії старлінків, які продаються, вони можуть бути доволі таки значні через різні схеми. Нам, ну, активовуватись і так далі, і йти, надходити там і через Об'єднані Арабські Емірати, через інші країни і тому подібне. Ось тут, звичайно, що це один зі шляхів. Ну, а другий, суто технічний, це вже потрібно вирішувати дійсно безпосередньо з компанією Starlink Ілона Маска, яким чином вони ще можуть повпливати, можливо, теоретично на те, щоб ворог не міг використовувати Starlink якраз для того, щоб завдавати ударів по наших потягах, по наших будинках житлових, по цивільних цілях.
Угу.
Тобто зараз фактично, скажімо, співпраця з Росією – це співпраця і посібництво тероризму. Ну, тому що якщо Росія використовує це для ударів по цивільних цілях, то це злочин. А відповідно будь-яка компанія, яка прагне зберегти репутацію, я думаю, що Ілон Маск все-таки, його компанія, вони зацікавлені в збереженні репутації, тому я думаю, що, можливо, наш пан міністр буде мати нову розмову, якщо буде така нагода, для того, щоб спробувати е, знайти потрібні шляхи для того, щоб обмежити, щонайменше, дуже серйозно обмежити росіян у використанні старлінків.
Пане Олександре, також давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Ось, до речі, військові кажуть, що Запоріжжя під загрозою бути під обстрілами постійними, заявив офіцер загону безпілотних систем Б дванадцять Костянтин Реуцький в ефірі Радіо Свобода. І за його словами, ситуація на фронті саме на Запорізькому напрямку, вона дуже складна і має тенденцію до погіршення, бо росіяни наближаються до міста, вони намагаються вийти на ту відстань, з якої можна буде обстрілювати Запоріжжя артилерією. Що ви про це думаєте? Чи справді там саме така ситуація?
Ну, ситуація дещо ускладнилась, і ми, в принципі, неодноразово про це говорили, тому що ворог протягом кількох тижнів з дві тисячі двадцять п'ятого року, там з зими двадцять п'ятого року, з осені ще почав перегруповувати і концентрувати певні підрозділи на Запорізькому напрямку. Після того, як російське командування побачило, що вони мали певні тактичні успіхи в районі Гуляйполя, було ухвалено рішення про те, що потрібно продовжувати наступальні дії, і Запорізький напрямок став одним із пріоритетних на рівні з Покровським для наступу ворога. Це видно і по концентрації сил, це видно і за кількістю ударів, які противник завдає або намагається завдати по позиціях наших військ, по обстрілах підконтрольної території з окупованої частини Запорізької області, і по тому, що, як ми знаємо, ворог фактично з лівобережжя Херсонщини зняв свої окремі підрозділи для того, щоб концентрувати їх в районі Оріхова і не тільки. Тобто там ворог концентрується на тому, щоб в різних точках, ну на Оріхівському напрямку, на Гуляйпільському, в першу чергу, проводити більш активні штурмові дії. З цією метою вони продовжують підтягувати додаткові сили, продовжують перегруповувати свої підрозділи, продовжують їх посилювати для того, щоб мати змогу проводити більш активні штурмові дії. Ну, звичайно, що цьому ведеться протидія, тому що якщо ми подивимося, то за минулі кілька тижнів багато ударів завдається по окупованій території України, по військовим об'єктам, по логістиці ворога, по концентрації піхоти, по складах і так далі, для того, щоб завадити ворогові здійснити ось це перегрупування з метою активізації штурмових дій. Загрози дійсно на Запорізькому напрямку зросли, але, в принципі, на сьогоднішній день, якщо подивитись навіть на напрямок Гуляйполя, то порівняно з тим, що було наприкінці року, ситуацію вдалося відносно стабілізувати, але ворог там продовжує активні штурмові дії. Мета теж їхня зрозуміла, вони хочуть розтягнути нашу лінію оборони, не давати концентрувати максимальні зусилля на Покровському напрямку, плюс постійно для нас намагатися створювати дилеми з точки зору докладання наших зусиль, що в першу чергу обороняти, чому віддати пріоритет, чи зараз Покровському напрямку, чи переорієнтовуватись на Запорізький і так далі. Ну, є такий ряд цілей, які ворог для себе ставить, і, звичайно, інформаційно-пропагандистську теж.
Угу.
Тому що для Росії очевидно, що створити загрозу великому місту, обласному центру, принаймні ілюзію цієї загрози для того, щоб транслювати постійно в інформаційному просторі на телевізорі у себе, плюс переключити фокус уваги про те, що не вдалося захопити таки Куп'янськ їм чи Покровськ, їм потрібно щось нове. І тому вони починають трошки і увагу інформаційно концентрувати більше саме на Запорізькому напрямку.
Пане Валентине, а до якого сценарію більше схиляєтеся ви? Що реальніше у дві тисячі двадцять шостому році?
Є гарна приказка, яку, я вважаю, ми всі маємо взяти як е, приклад для наслідування. Найкращий спосіб передбачити майбутнє – це наблизити і зробити його. Тому справа полягає в тому, що це журналісти американських видань можуть вибудовувати якісь плани, сценарії. А ми, як безпосередні учасники процесу, повинні ставити перед собою цілі і шукати або створювати інструменти для досягнення цих цілей. Тому водночас треба усвідомлювати, звісно, і ризики потенційні. Тому, звичайно, що якби гіпотетично може статися багато чого. Але ну, наша мета яка? Відновити територіальну цілісність і державний суверенітет України, отримати дієві гарантії безпеки, стати частиною євроатлантичної спільноти, провести внутрішньополітичні, внутрішні економічні реформи, соціальні реформи для того, щоб зміцнити нашу інституційну спроможність як для розвитку, так і для відбиття російської агресії, ну, в майбутньому, ну, на жаль, ще й в теперішньому. Оці задачі треба ставити. А які сценарії там є більш реалістичні, як там, ну, зірки на небі стануть, це астрологи, тарологи, це, ну, скажімо так, трошки інший жанр. Тому я би переформулював питання, що ми повинні зробити які інструменти нам необхідні для того, щоб досягнути поставлених цілей. Для цього, як ви правильно зазначили, посилаючись знову ж таки на американські ЗМІ, безумовно, для нас критично необхідна і потрібна підтримка з боку наших партнерів, зокрема і з боку Сполучених Штатів Америки. Звісно, що е, очікування такої підтримки накладає на нас певні зобов'язання, якщо хочете. Так, безумовно, ми повинні демонструвати свою готовність рухатися шляхом до миру, дипломатією. Безумовно, ну і Зеленський про це постійно каже, що ну, ми ніколи не були причиною цієї війни і ми не будемо каменем спотикання на шляху до миру. Відповідно, питання всі, ну, до росіян. Ну, тому, якби, що тут можна сказати? Я, ну, як, знаєте, ну, не, як коли ти перебуваєш в процесі, ну, то треба бути налаштованим на результат, позитивний результат цього процесу, а не, там, я не знаю, думати, що може статися там ще.
Угу.
Треба думати, що е, треба зробити, щоб не сталося так, як е, хочуть наші вороги. Тому, якби, я, коли мене питають, там, от, там все погано, чи там ти скиглення, оце всі починаються, я завжди відповідаю дуже просто. Зараз не гірше, ніж двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
сто відсотків.
В усіх вимірах, будь-які візьміть, і ви побачите, що насправді відтоді ми пройшли великий шлях, причому в правильному напрямку. А росіяни відтоді не стали сильнішими, і ми стали сильнішими. Так, можливо, ми ще не стали настільки сильними, щоб дійсно зараз, прямо в цей момент перемогти або вирішити всі наші безпекові завдання. Але ми сильніші, ніж були раніше. А росіяни навпаки, вони не зберуть більше армію найближче років сорок. Ну, е, такого рівня, якого вона була на момент вторгнення в Україну. І це також факт. Ну і ми провели модернізацію нашої армії. Ну, а вони, скажімо так, стикаються з певними складнощами для того, щоб підтримувати навіть той рівень модерні... навіть того відтворення мілітарного потенціалу, який їм необхідний для продовження. Ну, далі, те, те, що казав новопризначений міністр, що наша мета вийти на п'ятдесят тисяч результативних уражень російських окупантів на нашій території. Ну, коли росіяни говорять, що для них нема неприйнятних потерь, це неправда. Суб'єктивно, може, і нема для них дійсно цих от неприйнятних втрат, але об'єктивно вони є. Ну, так само, як і практика, яку ми вже неодноразово з вами обговорювали, яку започаткували ще за часів пана Малюка ес бе у, у ці удари вглиб Росії по російських ен пе зе, Зараз ця практика революційна на той момент, масштабована. Кожен божий день читаємо в новинах, що Сили оборони України вразили черговий об'єкт нафтопереробного комплексу Російської Федерації. Чи це впливає? Впливає. Але ж це не означає, що це все, от один ен пе зе вразили і все, суцільна перемога. Ні. Тобто це от перехід кількісних змін у якісні має відбуватися. Ну коли буде накопичена достатня кількість у цих от е, критичних е, змін кількісних, для того, щоб стався цей от пороговий перехід і якась нова якість виникла, ну ніхто не знає. Ну але треба, ну, працювати в цьому напрямку. Ну і працюють в цьому напрямку. Тому якби я би не хотів, щоб ми замість того, щоб шукати відповідь на запитання, що нам робити для того, аби досягнути поставлених цілей, зосередилися на тому, е, е, який сценарій з тих, які намалювали американські журналісти, є більш ймовірними.
Угу.
Журналісти ті самі малювали сценарій, що Київ за три дні паде.
Ну, це сто відсотків, знаєте, я з вами погоджуюся, що нам а, головне робити те, що буде приносити результат, той, який потрібен нам. І от в тому ж числі ви згадали про удари по російських ен пе зе, це справді впливає, і ми бачимо, що зараз відбувається з економікою в Російській Федерації, так, коли вони вимушені підвищувати податки, тому що всі їхні кошти йдуть саме на військове виробництво. А, але а, з'явилася знову ж таки сьогодні інформація, ми не знаємо, наскільки вона є достовірною, про те, що нібито там буде якесь енергетичне перемир'я, чи то воно вже з'явилося, хоча я, звісно, не вірю ні в яке перемир'я. Але навіть якщо і так, то а, це що, росіяни таким чином перевіряють градус там по палаті, як це будуть сприймати в Кремлі, в, саме в Росії, чи для віщо, навіщо вони роблять ось ці вкиди?
Для того, щоб провокувати в Україні стокгольмський синдром, для того, щоб перекласти відповідальність за е, свої злочинні дії, які е, є геноцидними по відношенню до українського народу, з себе на українську владу, яка нібито не хоче там е, щось погодити, і саме через таку непоступливість і непродуктивність української позиції страждають пересічні українці. І на превеликий жаль, в Україні є суб'єкти, які цей просувають пропагандистський штамп. Тому що, нагадую, я вважаю, що не зайвим буде вкотре це нагадати. Так, Україна насправді пропонувала, пропонувала Російській Федерації не лише енергетичне перемир'я, так зване, суть якого полягала в тому, що ми утримуємося від ударів по російських об'єктах енергетики та нафтопереробного комплексу, а росіяни утримуються від ударів по нашій енергетичній системі. Більше того, Україна пропонувала в принципі оголосити е, мораторій на будь-які оці от повітряні удари.
Нагадую, росіяни цю позицію відкинули. І саме через непоступливість росіян і небажання встановити таке перемир'я, його тоді не вдалося досягнути. Більше того, Зеленський тоді говорив, це було от буквально е, навесні, влітку цього року, коли цей черговий був миротворчий зуд у Трампа. Що Україна, в принципі, говорила про те, що ми, ми за всеосяжне припинення вогню, в принципі, за всеосяжне. Росію такий сценарій не влаштовує. Тому ніякого перемир'я цього так званого енергетичного не було. І перші масштабні обстріли росіяни здійснили ще в, в жовтні двадцять другого року, коли ще було дуже далеко до цих от ударів, ну, по російських ен пе зе, які були започатковані Службою безпеки України, а потім масштабовані. Ну а тоді що було? То чого, чого тоді росіяни били? Ці всі розказують, що вони б'ють, тому що вони нам мстяться. Ні. А наступний момент, що дійсно наші удари доволі болючі і результативні, можуть підштовхнути росіян до того, що вони можуть погодитися гіпотетично, що окей, надто болючими стали наші удари по їхніх об'єктах, і для того, щоб врятувати свої об'єкти, вони можуть погодитися дійсно не бити по наших об'єктах. Так це результат наших дій, розумієте, що ми зробили їм настільки боляче, що через цей біль вони готові зробити жест доброї волі. Ну, але я схильний думати, чесно кажучи, що цього не станеться. Я схильний думати, що вони не утримуються від цієї практики, тому що вони і далі продовжують вести війну проти цивільного населення, сподіваючись спровокувати якийсь соціальний вибух в Україні. Ну, от і вся їхня банальна логіка. Ще коли це починалося, в двадцять другому році публікували цю статтю одного американського генерала, дослідника, який сказав, що в умовах відкритих ринків, якщо так можна сказати, або систем, не можна знищити енергетику. І знищення енергетики не принесе бажаного результату в мілітарному значенні цього слова. В соціальному, безумовно, може мати наслідки. Ну, росіяни це прекрасно знають також, у них теж там є, ну, якісь інститути ж залишилися, якісь там люди з ай к'ю вище, ніж сімдесят три є в Росії, щоб це порахувати і дослідити. Ні, вони свідомо ведуть терор цивільного населення. Для того, щоб, опять же, ну, ці страждання стали невимовними, для того, щоб цивільне населення почало тиснути на владу з усіма, так би мовити, наслідками. І при-, тобто змушують, по суті, нас е, через ці от страждання прийняти капітуляцію. Але це хибний підхід, тому що частина, принаймні, українського суспільства це сприймає геть інакше. Як додатковий подразник, як додатковий стимул для того, щоб давати відсіч максимально жорстко і максимально боляче. Все, і вся історія людства доводить, що ніколи поразка не відкривала, да, е, в якихось там, я не знаю, капітуляція перед цими силами зла не створювала кращих стартових вимог. А от боротьба і супротив дійсно відкривали такі перспективи.